Звідки береться у людях жорстокість? Про причини, через які люди стають жорстокими, і що з цього каже Біблія, попробуємо разом розважити. Дорогі мої, чому серце людське стає жорстоким? Відповідь здається простою й очевидною. Від перенесених страждань і тягот, від нужди, від непосильного горя, а якщо ще точніше, від людської злості і бездушності, на які людина просто вимушена була навчитися відповідати тим самим. Начебто усе тут логічно і правильно, але лише на перший погляд. При серйозному міркуванні ця проста схема не витримує жодної критики. Вже хоч би тому, що безліч людей зуміли не стати жорстокими і зберегти здатність до любові і милосердя в найжахливіших умовах, на війні, в концтаборах, у палатах для невиліковно хворих. І навпаки, цілком благополучні люди, які ні в чому не мають потреби і нічим не обмежені, можуть поводитися так, так ніби у них замість серця камінь. А найголовніше, якщо прийняти думку про те, що озлоблення людини – результат впливу на неї ззовні, то з неминучістю треба буде визнати, що людина скована у своєму виборі між милосердям і черствістю, що вибір цей цілком залежить від обставин її життя, а добрим і чуйним здатен бути тільки той, кому доля всю дорогу видавала одні лише медові пряники. Проте практика переконливо доводить, що в реальному житті усе йде рівно навпаки. Якраз люди, які зазнали в житті лиха, куди частіше бувають здатні до співчуття і участі в чужій біді. А потім усі ми добре знаємо, що саме в подоланні трагічних обставин виявляють себе найкращі, найблагородніші і найбільш піднесені людські риси. Самовідданість, героїзм, жертовність в принципі неможливі там, де усе добре і де немає людського горя і страждань. Таким чином, очевидно, що житейські тяготи – лише одна з можливих умов озлоблення серця людського, але ніяк не його причина. Це тільки собака, як відомо з дитячої пісеньки, буває косючою від життя собачого. Ну так, на те вона й собака. В неї немає етичних критеріїв і свободи морального вибору. Людину визначити за цим же мірилом можна лише в тому випадку, якщо хочеш її принизити і прирівняти до тварини.
Але звідки ж тоді береться стільки озлоблення в людях? За прикладами далеко ходити немає потреби. Кожен з нас на власному досвіді добре знає, як може душа закрижаніти настільки, що достукатися до неї не можуть навіть найрідніші, найближчі люди. Адже переважно жодних особливо страшних бід при цьому в нашому житті не відбувається. Привід для початку такого льодовикового періоду в серці може бути настільки нікчемним, що ми навіть не завжди здатні його відстежити. Просто в певний момент раптом констатуєш, що живеш немовби в якійсь капсулі, що відділяє тебе від всього іншого світу. І будь-яка спроба пробитися до тебе зовні не викликає у твоєму серці нічого, окрім роздратування і неприязні. Як же відбувається у людині затвердіння її серця? У християнстві, безумовно, є відповідь на це важливе для кожної людини питання. Але для того, щоб правильно його зрозуміти, необхідно зробити невеликий екскурс у текст священного писання. Є в Біблії місце, яке можна розглядати як певний універсальний ключ до розуміння людської жорстокості у всіх його різноманітних проявах. Це історія з фараоном, до якого Бог промовляє, відправляє пророка Мойсея і визволяти єврейський народ з рабства, і каже йому при цьому дивні слова: «Коли підеш і повернешся в Єгипет, дивись, усі чудеса, які я доручив тобі, зроби перед лицем фараона, а я озлоблю серце його, і він не відпустить народ». Виходу чотири двадцять один. Далі Єгипет, на нього обрушується ціла черга лих, відомих під назвою Єгипетські кари. В результаті переляканий фараон спочатку все-таки відпускає євреїв додому, заплативши ним за роки рабства дуже багату компенсацію. Але потім змінює своє рішення, вирушає за ними в гонитву і в результаті гине в морі з усім своїм військом. У наведених вище Божих словах можна побачити кричущу несправедливість, ще пак. Адже сам зробив жорстоким фараонові серце, а потім став його ж карати. І врешті-решт знищив. Не дивно, що саме це місце Біблії виявилося бруском, на якому відточували свою дотепність спочатку радянські, а за ними і сьогоднішні пропагандисти атеїзму.
Проте поспішні висновки усі часи були свідоцтвом не дуже глибокого розуму. І раз вже йдеться про репліку з Біблії, напевно, є прямий резон ознайомитися з тлумаченням, яке дає на неї церква. Слово «озлоблю серце», здавалося б, говорить про якусь насильницьку дію з боку Бога, яка позбавляє фараона вільного визволення. Але сама логіка біблійного оповідання прямо говорить про зворотне. На це звертає увагу преподобний Єфрем Сирійський. Якщо Бог озлоблює серце, то в серці, яке озлоблює Бог, не може відбуватися зміни. Якщо ж фараон, зазнаючи покарання, каже «відпущу», а по закінченню кари утримує і не відпускає євреїв, то означає, що озлоблення серця його було не від Бога, але від внутрішнього розташування, за яким під час покарання він готовий дотримувати заповідь, як сам скоро отримує полегшення, зневажає закон. Власне, так воно усе і відбувалося. Далі в Біблії прямо сказано: «І побачив фараон, що розробилося полегшення, і озлобив серце своє, і не послухав їх, як і говорив Господь». Виходу вісім п'ятнадцять. Фараон сам озлобив своє серце, і ніхто його до цього не змушував, а вже тим більше цього не робив Бог. Проте очевидно, що Бог якось брав участь у цьому, інакше б не було б сенсу у словах «я озлоблю». От тільки характер цієї участі був абсолютно іншим, ніж може здатися при поверхневому прочитанні біблійного тексту. Святитель Теофілакт Болгарський пише про причини озлоблення серця фараонового так. Що ж означає «Бог озлоблює»? Здавалося б, це безглуздо. Але про Бога сказано, що Він озлобив брудне фараонове серце, подібно до того, як сонце робить жорстким бруд. Яким же чином? Довготерпінням, бо він озлобляв його, виявляючи на нього довготерпіння. Тут сталося подібне до того, що буває, коли хто, маючи в себе порочного слугу, поводиться з ним людинолюбно. Чим людинолюбніше поводиться з ним, тим гіршим робить його. Не тому, ніби сам примушує грішити, але тому, що слуга користається довготерпінням його задля збільшення своєї порочності, бо нехтує цим довготерпінням. Отже, слова про озлоблення Богом серця фараонового не більше, ніж словосполучення. Так само в відомій ліри... ліричній пісеньці говориться: «А ця дівчинка мене з розуму звела, розбила серце мені, спокій забрала».
Хоч очевидно, що з розуму тут зводить себе сам палкий прихильник, а згадана дівчина може бути взагалі не в курсі його когнітивних та емоційних проблем. Фараон сам озлобив своє серце. І в цьому факті можна побачити той самий, згаданий вище ключ до розуміння причин людської жорстокості. Виявляється, твердим, немов усохлий на сонці бруд, наше серце стає за ситуації, коли нам відкривається Бог. І зовсім не обов'язково це має відбуватися через великі страшні чудеса, подібно до тих, які, через які Бог виявляв себе фараонові. У нашому повсякденному житті усе йде куди простіше, але тим самим і куди трагічніше для нас ми стаємо жорстокими, коли нам відкривається істина. Адже якщо визначити зовсім просто, істина – це те, що насправді, на противагу обману або помилці. І коли людина раптом починає бачити себе так, без ілюзій і самообману, це може виявити для неї дуже важким випробуванням, навіть без якихось знамень або чудес гори. Адже так непросто буває усвідомити, що ти, м'яко кажучи, неправний у своїх думках, словах або вчинках, навіть коли ця неправота для тебе самого очевидна. І тоді можливі два варіанти реакції на картину свого життя, що відкрилося. Перший – це покаяння, визнання своєї помилки, бажання виправитися. Другий – глухий захист від побаченого, жорстокий блок відторгнення. Але відторгнення чого? Того, що є насправді, тобто істини. Так людина закупорює себе в певний духовний панцир, що відділяє її від реального світу, так стає жорстоким серце людське. Проте, яким чином у всьому цьому бере участь Бог, і чому це боляче усвідомлення своєї неправоти слід вважати зустріччю з ним? Річ в тім, що у кожної людини є дивна властивість, яка дозволяє нам безпомилково визначати моральний зміст наших дій. Це совість, яку прямо називають божественним світлом у нашій душі. Тому дію нашої совісті з достатньою основою можна вважати дією Божою. Адже не випадково кожен з нас досвідчено знає, як совість може вступати в конфлікт з нашими планами, оцінками, рішеннями. Очевидно, що в природі людини вона якби не зовсім наша, і по відношенню до особи людської парадоксальним чином є певним її опонентом.
Ця іскра божественного властива нашій душі і висвічує перед нами ту правду, яку ми здійснюємо або навіть ще тільки збираємося здійснити. Крім того, у християнстві дистанція між етикою в стосунках з Богом і етикою міжлюдських відносин практично зведена до нуля словами Христа. Зробивши це одному з братів моїх найменших, мені зробили. Матея двадцять п'ять сорок. І коли ми не бажаємо визнати очевидної своєї неправоти перед будь-якою людиною, це означає не що інше, як озлоблення нашого серця перед самим Христом. Ну, нарешті ще один аргумент. У Євангелії Господь прямо ототожнює істину із собою. Я є дорога, правда і життя. Івана чотирнадцять шість. Тут слово «правда» означає вже не просту певну даність, що має місце насправді, а щось незмірно вище і важливіше. Істина у богословському розумінні – це творчий задум Божий про світ і про людину, та якими ми маємо бути згідно з Божим задумом. Через душевний біль наша совість щодня показує нам, де ми відхилилися від цієї істини, де ми відхилилися від Христа. І не так вже важливо, в яких обставинах це станеться, чи образимо ми дружину, чи самі образимося, накричимо на дітей, або просто з роздратуванням штовхнемо випадкового перехожого у вуличній тисняві. У будь-якому випадку такий конфлікт з власною совістю виявиться для нас зустрічю з Богом, яка у християнстві зовсім не випадково називають сонце правди. Адже під сонячними променями різні речовини поводяться дуже по-різному. Віск розм'якшується, набуває здатності набути нової форми, змінитися. Глина ж навпаки твердне, сохне, стає жорсткою і нечутливою до пальців гончаря або скульптора. Так і серце людське при зустрічі з Богом може або розм'якшитися, подібно до воску, або закам'яніти, немов глина. І от чому його уподібнити глині або воску, це вирішує лише сама людина. У чому й полягає божественний дар свободи, отриманий людьми ще при створенні. Зовнішні обставини нашого життя можуть бути найрізноманітнішими, сприятливими або страхітливими, рівними, немов шосейна дорога, або вибоїстими, як розбитий путівець. Але зробити жорстоким або пом'якшити на цих шляхах своє серце людина може тільки із власної волі, коли Бог відкриє їй себе в якомусь зовсім непримітному для стороннього спостерігача випадку.
Так цілком благополучний і щасливий багач з євангельської притчі щодня відмовляв у милості Христу, хоча перед ним був лише вкритий коростою убогий безхатько Лазар. Так розлудливий розбійник, за свої злочини засуджений до тяжкої смерті, уже на хресті знайшов собі душевні сили пожаліти розіпнутого поруч з ним Господа. Та кожен з нас, дорогі мої, щодня або пом'якшує своє серце прощенням образ і співчуттям до чужого горя, або робить жорстоким його самовиправданням і небажанням визнати власну неправоту перед людьми, Богом і власним сумлінням.
Допомагаючи іншим, дорогі мої, ми в першу чергу допомагаємо собі. Наше життя є те, що ми думаємо про нього. Свого часу сказав давньоримський філософ, а за сумісництвом римський імператор Марко Аврелій. Так що коли в черговий раз ви зажуритеся над перипетіями власного життя, задумайтесь над тим, що, можливо, дивитеся на життя занадто песимістично, чи надто багато хочете від життя оточуючих людей, чи особисто від себе. А можливо, краще переключити свою увагу з власних проблем на проблеми інших. Адже можна не сумніватися, що у світі перебуває чимало людей, для яких ваші проблеми є сущими дурницями в порівнянні з їхніми. Вони би сказали нам, то ще квіточки. Прекрасний приклад з цього приводу подає нам Христова притча про милосердного самарянина. Не треба забувати, що ця притча стала відповіддю Спасителя на запитання законника, а хто мій ближній? Луки десять двадцять дев'ять. Судячи з притчі, ближнім є той, хто опинився поруч з нами і потребує нашої допомоги. А якщо ми можемо допомогти іншій людині, значить наші справи вже не такі кепські. Адже є люди, яким у цей момент куди гірше за нас, якщо вони потребують нашої допомоги. Тому краще в черговий раз не нарікати на нещасливу долю, а краще роззирнутися на всі боки, щоби зрозуміти, зуміти роздивитися в оточенні свого ближнього.
Роздивитися і допомогти йому, тим самим допомігши собі. Так, допомагаючи іншим, ми в першу чергу допомагаємо собі. Ми відволікаємося від своїх труднощів і проблем. Також ми втілюємо в своєму житті біблійний принцип «Відпускай хліб твій за водою, тому що після багатьох днів знову знайдеш його». Еклезіаста одинадцять один. Адже невідомо, як далі складеться твоє життя. Можливо, людина, якій ти допоміг, допоможе тобі. Або Господь допоможе тобі через інших людей у той самий спосіб. І що найголовніше, допомагаючи ближнім, особливо коли самі перебуваємо в скрутному становищі, ми звертаємо на себе просто величезний потік благодаті Божої. А ці відчуття не можна ні з чим порівняти в земному житті, бо в той момент вони відкривають хоча б на коротку мить райське блаженство. Хто відчув подібне, принаймні раз у житті, не зможе ніколи цього забути. Навіть того більше, почне шукати інших нужденних, що допомігши їм знову, хоча б трішечки доторкнутися до небес. Так що, дорогі мої, не треба дивуватися, а тим більше глузувати з людей, які постійно намагаються комусь хоч у чомусь допомогти. Ці люди не божевільні, не диваки, а тим більше не лицеміри. Просто вони переконалися в істинності біблійного принципу блаженніше давати, ніж приймати. Діянь двадцять тридцять п'ять. І не лише переконалися, але хочуть перебувати у стані блаженства як можна довше. І так, ці люди мало переймаються власними проблемами, адже їх життя стає настільки насиченим, що ці проблеми відходять на другий план, поступаючи з місцем блаженному стану. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на свій канал. Залиште коментар, мені цікаво і вашу думку почути з цього питання. Пишіть імена для благословення. І про лайки, вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!